Навіть лопатий недільний сніг не міг завадити святу. Він навпаки підкреслював магію Різдва. Біля сцени ще задовго до початку фестивалю зібралися глядачі. Одні пригадували, які колядки знають самі.
Добрий вечір тобі, спи, Ісусе, спи. Що то за продивна в світі новина, нова радість стала.
Інші демонстрували власні вокальні таланти.
Я сам дуже люблю колядувати і співати. <laughs> Заколядувати. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Учасниця фестивалю пані Зоряна каже, Майдан Незалежності є місцем зустрічі у ці святкові вечори для багатьох рівнян. Тут не лише виграє сяйвом новорічна ілюмінація, а й зустрічаються справжні творчі люди.
Маємо можливість насправді познайомитися з співочими ансамблями, з фольклорними колективами нашого міста. Вони тут мають можливість представити себе, а ми послухати, які вони у нас є талановиті.
Аж ось на сцену виходить зразковий дитячий фольклорний гурт «Весняночка» Палацу дітей та молоді. Учасники представили широкому загалу поліський фольклор.
Пан господаре,
вставай з кроваті, пан господаре, вставай з кроваті, святий вечір.
Від колядок та щедрівок звеселився весь майдан, а урочисте завершення фестивалю відбудеться у Свято-Покровському соборі на Водохреще, останнє свято різдвяного циклу. Алла Сищук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».